Радий вітати вас на 24-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали Motion Tracking. На цьому уроці ми будемо створювати слайдер для Stories в Adobe After Effects. Тож, поїхали!
На цьому уроці ми будемо розбирати декілька моментів. По-перше, це створення Stories для соцмереж. По-друге, ми створимо цікавий слайдер або карусель. В підсумку в нас має вийти ось такий варіант. Відкриваємо After Effects та створимо композицію. Розміри обираємо для ширини 1080, для висоти 1920. Навпаки від того, як зазвичай робимо. Фон білий. Час у нас буде 10 секунд. Також, як зазвичай, я додав матеріали для завантаження за посиланням під цим відео. Далі беремо першу картинку, нехай це буде Київ, та переносимо на панель леєрсів. Далі відкриваємо параметр Scale клавішою S і зробимо 60%. Тепер зробимо з цього прекомпозицію, натискаючи комбінацію клавіш Ctrl-Shift-C. Робимо Move All Attributes into the New Composition і змінимо назву на Slide 1. Добре. Далі зафіксуємо розмір за допомогою лінійки або Rulers, який активуємо через Grid and Guide Options. Тепер опускаємо нашу лінійку таким чином, щоб зафіксувати розмір нашої картинки. Добре. Тепер розгортаємо прекомпозицію, і нам потрібно зробити розмір картинки без білого фону. Для цього ми використовуємо Region of Interest і виділяємо тільки область нашої картинки.
Трохи підганяємо, щоб все було чітко. Далі натискаємо вкладинці Composition, Crop Comp to Region of Interest. Далі повертаємось до головної композиції та нам потрібно зробити маску за допомогою Rounded Rectangle Tool з округленими кордонами. Робимо маску від верхнього кута до нижнього кута. Для того, щоб збільшити округлення наших кутів, ми можемо крутити колесо миші. Добре. Маска в нас є. Тепер ми беремо наш слайд 1 та робимо 4 дублікати, натискаючи Ctrl-D. Тепер переносимо всі слайди до панелі леєрсів та відкриваємо по черзі кожен слайд, де ми змінимо наші картинки. Переносимо Дніпро вище попередньої картинки. Бачимо, що у нас вона завелика, тому ми натискаємо Transform та робимо Fit to Comp. Цю картинку попередню ми видаляємо. Те ж саме ми робимо в наступному слайді. Змінимо на Запоріжжя, моє рідне місто. Також його трансформуємо Fit to Comp та видаляємо попереднє фото. В слайд 4 ми розмістимо Львів, також його Transform Fit to Comp і видаляємо попереднє. В останньому слайді ми змінимо на Харків, трансформуємо Fit to Comp, видаляємо попереднє. Тепер нам ще потрібно додати маски для цих слайдів. Ми розгортаємо слайд 1, виділяємо маску 1, натискаємо Ctrl-C, переходимо в наступні слайди, Ctrl-V, також Ctrl-V, Ctrl-V та Ctrl-V. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер нам потрібно розмістити наші слайди так, щоб була карусель. Тому ми перший слайд залишаємо на місці, беремо другий слайд, натискаємо V, щоб виділити Selection Tool, та тиснемо його переносимо його Десь так. Беремо третій слайд. Можемо трохи посунути огляд композиції. Беремо затиснутим шифтом, тягнемо праворуч. Десь приблизно на таку ж відстань. Беремо четвертий слайд і також посунемо праворуч. І останній слайд. Натискаємо і за затиснутим шифтом тягнемо також праворуч. Добре. Далі ми додамо текст та тінь для наших слайдів або карток. Переходимо до першого слайду і зробимо наступне. Нам потрібен інструмент Rectangle Tool. Stroke ми видаляємо, залишаємо фон. Колір в нас буде чорний. І робимо ось такий прямокутник. Трохи посунемо. Далі для нашого прямокутника через плагін FX Console, натискаючи Ctrl-Space, ми знаходимо ефект Fast Box Blur. Тепер змінимо значення Radius Blur до 60, Iterations 1. Також ми розгортаємо параметр Opacity, натискаючи клавішою T, і зробимо непрозорість 80%. Ось таке затемнення ми маємо для нашої картки. Добре. Тепер додамо текст. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool. Шрифт у нас буде Segoe UI, насиченість Bold, розмір зробимо 75. Пишемо Київ. Колір ми робимо білий. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та трохи посунемо правіше. Добре. Можемо трошки ось сюди перемістити. Добре. З цим розібрались. Тепер беремо та копіюємо наші два леєрси. Це прямокутник і текст. Натискаємо Ctrl-C. Переходимо до слайду 2 і натискаємо Ctrl-V. Текст ми переміщуємо над нашим прямокутником та змінимо його на Дніпро. Трохи посунемо.
Тепер переходимо до слайду 3. Також натискаємо Ctrl-V. Текст робимо вище. Напишемо Запоріжжя. Також посунемо його праворуч. Переходимо до слайду 4, Ctrl-V. Змінимо на Львів. Трошки сунемо його праворуч. І до п'ятого слайду також робимо текст зверху і замінюємо його на Харків. Також посунемо праворуч. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Переходимо до головної композиції та створимо 0 об'єкт. Правим кліком миші New Null Object. Натискаємо правим кліком Rename і дамо назву Control. Добре. Тепер виділяємо всі наші леєрси та додамо 3D режим. Також нам треба, і це дуже важливо, додати режим для елементів самої прекомпозиції наших слайдів. Тому переходимо до кожного і окремо робимо для всіх леєрсів також 3D режим. Добре. Тепер виділяємо наш 0 об'єкт. Звичними комбінаціями Ctrl-Alt-Home ми центруємо якірну точку. Далі ми робимо Ctrl-Home для фіксації 0 об'єкту по центру. Тепер всі наші слайди ми виділяємо і тягнемо Pick Whip до нашого 0 об'єкту. Добре. Тепер розгортаємо параметр Position для нашого Control. Переходимо на два фрейми вперед, натискаючи Ctrl стрілка. Створюємо ключ. Тепер, натискаючи комбінацію Shift Page Down, ми переходимо 5 разів І також створюємо ключ. Тепер повзунком на останньому ключі ми затискаємо значення X та тягнемо ліворуч до тих пір, поки в нас не зміниться наступний слайд. І буде в полі зору наших рулерсів. Підганяємо, щоб все було чітко. Далі ми виділяємо наші ключі та додамо режим Easy Ease клавішою F9. Переходимо в графічний редактор, виділяємо лівий ключ та тягнемо Influence до 90%. Правий ключ ми зробимо до 70%. Тепер повзунок ми тягнемо до пікового переходу. Це в нас перша секунда, перший фрейм. Виходимо з графічного редактору. Тепер для слайд 1 ми розгортаємо параметр Rotation клавішою R і зафіксуємо за параметром Y ключ. Далі, на початку шкали часу ми також створюємо ключ. Переходимо знову на той ключ, який ми створили першим, і змінимо значення на мінус 30 градусів. Далі комбінацію Shift Page Down ми переходимо на 10 фреймів і робимо значення 0. Тепер виділяємо всі наші ключі, додаємо режим Easy Ease клавішою F9, переходимо до графічного редактору і центральний ключ, виділивши, ми змінюємо Influence до 80%. І цей ключ змінимо десь до 53%. Виходимо, можемо згорнути, програти і бачимо ось такий результат для першого слайду. Добре. Тепер клавішою U ми розгортаємо ключі для слайду 1, виділяємо їх, натискаємо Ctrl-C Далі розміщуємо Ctrl-V для слайду 2. Також ми це робимо для наступних слайдів. Ctrl-V та Ctrl-V. Далі виділяємо всі наші слайди, натискаємо U для того, щоб відкрити всі ключі. Тепер знімаємо виділення F2, виділяємо тільки слайд 2, переходимо на 2 фрейми вперед, виділяємо ключі та посунемо початок їх до нашого повзунка. Також робимо контрстрілка два рази переход на 2 фрейми. Те ж саме робимо для третього слайду. Тепер знову переходимо на 2 фрейми вперед, виділяємо ключі та переносимо початок до нашого повзунка. Ще на 2 фрейми вперед. І останнє посунемо також цей слайд. Можемо виділити і закрити наші поки ключі. Добре. Бачимо, що в нас є один прохід, так би мовити. Тепер нам потрібно зробити наступне. Переходимо до 0 об'єкту. Від нашого останнього ключа переміщуємося на 20 фреймів вперед, Shift Page Down. Створимо ключ. Переходимо ще на 50 фреймів вперед. Також створюємо ключ за аналогією того, як ми робили до цього. І тепер знову посунемо вліво до моменту, поки не прийде наступний слайд. Також трошки коригуємо, щоб все було чітко. Виділяємо наші ключі, переходимо в Graph Edit. Також робимо Influence 90 зліва. І справа в нас буде 70. Переходимо на пік нашого графіку. Розгортаємо слайд 1 клавішою U, копіюємо ці ключі Ctrl-C та вставляємо Ctrl-V. Але нам потрібно посунути середній ключ до нашого повзунку. Тепер розгортаємо слайдер 2, Робимо копію цих трьох ключів. Також вставимо сюди, але ми зробимо на два фрейми вперед, контр дві стрілки, посунемо ключі. Розгортаємо U для третього слайду, робимо те ж саме за аналогією. Посунемо спочатку сюди, далі контр два фрейми вперед, посунемо ось сюди. Те ж саме ми робимо для четвертого. І це ж саме ми робимо і для п'ятого слайду. Добре. Для того, щоб в нас була повна карусель, нам потрібно таке зробити ще два рази, щоб наші картки всі з'явилися у полі зору. Я цього робити вже не буду. Думаю, механізм роботи ви зрозуміли, бо ще хотів додати наступне. Зробимо невеличку тінь для наших карток. Тому обираємо слайд 1. Далі через FX Console Ctrl-Space ми шукаємо ефект Drop Shadow і змінимо налаштування. Колір ми залишаємо чорний. Opacity нам потрібно змінити до 35%. Direction ми можемо змінити до 183. Distance або дистанція ми змінюємо до 35. І Softness, це м'якість, до 80. Бачимо ось таку тінь для нашої картки. Звісно, ви можете пограти з цими значеннями, зробити більш цікавіше, якось це трансформувати по-іншому. Все залежить тільки від вас. Але поки залишаємо так, беремо тепер, копіюємо цей ефект Ctrl-C та переносимо до наших інших слайдів Ctrl-V. Добре. Ще нам потрібно вгорі зробити текст та зробити стрілку, як це прийнято для Stories. Тому знімаємо виділення з усіх наших леєрсів, обираємо інструмент Horizontal Type Tool, колір одразу робимо чорний та напишемо текст Дізнайся більше. Натискаємо Ctrl-Alt-Home та посунемо праворуч. Добре. Тепер додамо ще ефект до нашого тексту через FX Console Typewriter, який дає ефект печатної машинки. Але він дуже довго робить це, то ми розгортаємо ключі клавішою U, переходимо на 15 фрейм і переносимо останній ключ до цього фрейму. І початок нашої анімації ми зробимо десь на другій секунді. Добре. Тепер зробимо стрілку. Для цього обираємо інструмент Pen Tool, видаляємо фон, залишаємо stroke, колір у нас буде чорний, розмір у нас буде 25 пікселів. І робимо наступне. Можемо трохи відредагувати. Добре. Трохи перемістимо. Anchor Point ми центруємо Ctrl-Alt-Home. Трохи перемістимо десь так до центру. Піднімемо. Тепер розгортаємо і знаходимо Stroke. І міняємо Butt Cap на Round Cap для округлення країв. Тепер розгортаємо клавішою P наш Position. На початку шкали часу ми фіксуємо ключ, переходимо до 15 фреймів і трохи опустимо його нижче. Добре. Тепер ми зробимо зациклення, натискаючи Alt та годинник, ми відкриваємо вікно експрешенів і додамо Loop Out. Оскільки він за замовчуванням має тип зациклення Circle, ми нічого не додаємо. Але щоб зробити більш естетичний вигляд, ми беремо перший ключ, копіюємо Ctrl-C, переходимо до першої секунди і Ctrl-V ми його встановлюємо. Тепер початок нашого шейпового леєру ми розмістимо десь на 2.15. Добре. Наостанок ми додаємо музичну доріжку з наших матеріалів і можемо програти результат. Оскільки я не робив повні переходи для слайдів, то анімація не повна, але головне, що все працює. Також прошу зауважити, коли ви будете рендерити цей або інший варіант через програму Media Encoder, в нього є розмір Stories, але він не завжди рендерить коректно цей формат, тому якщо не вийде, робіть, як завжди, HD для YouTube, а потім в онлайн-програмі обрізайте так, як треба. На цьому все. Сподіваюсь, цей урок був корисним. Чекаю на підписку та вподобайку. І переходьте до наступного не менш цікавого.